Мрієш навчатися в польському університеті, щоб отримати престижну європейську освіту та стати висококваліфікованим спеціалістом, якого цінують у всьому світі? Тоді тобі потрібно якнайшвидше розпочати вивчати польську мову, і я з радістю тобі у цьому допоможу. Я Ольга Манзура, засновниця Manzura Lingua Akademia. Я навчалася в Польщі, і я дуже добре знаю місцеві мовні вимоги. І запрошую тебе на онлайн-навчання до нашої академії мов, де наші спеціалісти підготують тебе до вступу в польський університет, до мовної та соціальної адаптації, а також персоналізують вивчення мови під твої потреби та майбутню спеціальність. Напиши мені, і я розповім тобі усі деталі та як ти можеш скористатися нашим досвідом з урахуванням наших планів і ситуацій.